Всіх вітаю у новому відео, всім привіт, всім хочу одразу подякувати, бо дійсно дуже багато останнім часом підписників, дуже багато коментарів. Нас вже 3000, дуже вам дякую, мені дуже приємно бачити, що вам цікаво, особливо коли ви висловлюєте свої побажання, свої щирі побажання, свою думку, яка б вона не була. Кожна думка дійсно важлива, кожна думка, вона надає наснаги, надає такої впевненості на створення нового відео. Для всіх понеділок, мені здається, був, ну він ще продовжується понеділок, досить тяжким днем. Не хочу говорити саме про новини, тому що не всі люди, кожен має свою думку, всі по-різному реагують на слова про сьогоднішні події. Хтось підтримує деяку ситуацію, а хтось навпаки дуже категорично відноситься, тому що багато людей святкували, коли <clears throat> був підбитий міст, а деякі навпаки не хотіли би таких подій, хотіли би, щоб все закінчилось. Тому хочу висловити всім співчуття, хто потрапив в біду сьогодні, в кого загинули рідні, бо це дійсно жахливо, це просто жахливо. Йти на роботу і не знати, що тебе сьогодні чекає. Але бабине літо продовжується, на вулиці тепло, на вулиці сонячно і хочеться в таку погоду, особливо хочеться приємних новин і гарного настрою. Сьогодні у відео трошки про нашу роботу, про наш основний дохід. Вже одне відео існує про наш заробіток саме в літній період часу. Наша робота пов'язана з риболовною сферою. Це приманки і риболовні грузила. Сьогодні трохи покажу шматочок по виробленню саме риболовних грузил, чим займаюсь я, займається наша сім'я. Якщо вам буде цікаве, то я це відео продовжу і зроблю його більш поширеним. Ну і також, поки гарна погода, працюємо в саду. Тому, кому цікаво, залишайтесь з нами, залишайте коментарі, підписуйтесь на український контент. І всім ще раз дякую.
Коротко покажу, що ми снідали. Ось така суміш злаків, пластівці вівсяні, ячмінні, пшеничні, також і сухі ягідки, фрукти, печиво. Одним словом, дуже корисно, дуже смачно і дієтично. Хто підтримує фігуру чи навпаки хоче просто трошки схуднути, то дуже швидко насичує організм, легко в приготуванні, можна заляти йогуртом, молоком або так їсти. Одним словом, якщо вам цікаво, скину ссылку під відео, подивитись. У них там різна продукція по різній ціні, виробництво Чернігів. Ну а зараз ви спитаєте, чим я бавлюсь, тому коротко вам розповім, що я роблю. Я розвішую саме риболовні грузила, які будуть далі фарбуватися. Розумію, що рибаків-рибачок в мене мало, більше садівники та городники, тому коротко розповім, для чого цей риболовний груз потрібен. Щоб зловити будь-яку рибу, на гачок ми вдягаємо приманку. В даному випадку цей груз потрібен, щоб зловити карпа, наприклад, і на гачок вдягається чи горох, чи кукурузка, і цей гачок необхідно, щоб впав на дно водойми. Для цього чіпляється груз. Груз буває різний, так само, щоб зловити карасика, нам потрібен маленький грузик, щоб поплавок стояв рівно, а не лежав на воді. Це досить коротко. Донечка мені допомагає. Я вчу Аліску, що будь-яка іграшка, будь-яка цікава річ, вона має бути заслуженою. Потрібно батькам допомагати. Я їй показую, що ми тяжко працюємо, щоб заробити гроші, і потрошки вчу її такої елементарної просто допомоги, щоб донечка розуміла, що хоче іграшку, давай трошки допоможи. Тому ми працюємо разом. Це з однієї сторони виглядає дуже легко, але це дуже марудна робота. Вона не тяжка, вона просто марудна, тому що забирає багато часу.
Фарбуємо одразу десь тисячу, 1500, точно не знаю, 1000 точно грузів, тому 1000 ось таких кульчиків, можна сказати, треба начепити на цвяшок.
Юху! <laughs> Привіт! Класно мати горку прямо в себе в подвір'ї, правда? Давай ще раз. Коли немає чоловіка, бо зазвичай стоїть машина. Що, Альмочка? Одразу при в'їзді. А коли немає, то Аліска забирається на сам верх і як на велику, так і на байку свому з розгону скатується. Ще була машинка маленька, але Аліска її вже зламала. Альма, тікай! Уху! Класно! Ще один мотобайк. Старенький, але ще дихає, да, доця? Ще можна трошки покататися. Який раритет в нас.
Ну а далі, коли всі грузики розвішені, приступає до роботи чоловік за допомогою порошкової фарби профарбовує всі грузила. Це також нелегко, оскільки багато порошкової фарби літає в повітрі, необхідно вдягати респіратор, щоб цим не дихати. Тому також нелегка ця справа. Далі ховаються грузила в камеру, чекаємо певної температури, тому що для окремого виду порошкової фарби є окрема температура. І вуаля! Всі грузи запечені, профарбовані. Далі ми їх знімаємо, необхідно, щоб вони остигли, і вішаємо знову. І ось такий результат. Для чого вони фарбуються, спитаєте ви? Для того, щоб риба не помітила саме цього грузика в воді, а помітила тільки наживку. Оскільки в нас болото, тому ось такого темно-зеленого кольору профарбовується грузила для карпа, товстолоба. Ну а далі переходимо на тему садівництва і займаюсь я ожиною та малиною. Є в мене ось тут рядок вздовж паркан, невеличкий молодий рядок, висаджувала я його минулої осені, тому йому тільки рік, але вже мали цього року гарні ягідки. Аліска як посмакувала ожину, тепер малини зовсім не хоче їсти. Ожина дійсно набагато соковитіша, дійсно набагато смачніша. Не знаю по кількості вітамінів, що краще, але ожина дійсно дуже смачна ягідка. Єдине, що вона дуже колюча, дуже великі пагони, які просто падають до землі і одразу вкорінюються. Тому розмножувати її також дуже легко. Малина то більшість пагонів просто догори, а ожина вони всі так звисають донизу. Я обрізаю пагони, які вже зовсім засохли, старі перші пагони, якими я саме висаджувала ці кущики, і пагони ось ці довгі, які вкорінюються, ось корінці на самому кінчику. Вони, напевно, десь 3 метри довжини, можливо, і більші, тому я залишаю десь 50 сантиметрів чи 70, дивлюсь по пагону, і при такій обрізці на наступний рік вони будуть ще більші, ще пишніші і буде ще більше плодів. Оскільки в мене рядок тут зовсім маленьким, то з цим впоратися, в принципі, дуже просто. На стежки я встеляла агротканину, щоб не косити траву, інакше все скоситься. Так трави немає, можна ходити легко і просто. І також між рядками треба залишати більше метр, напевно, на стежку. Прибігла до мене Аліска, зловила метелика. Вона вже такий досить добрий фахівець по ловлі метеликів, просто молодець. Поки я обстригаю ожину, дала донечці також завдання обстригати вже листя, яке можна відправити на компост. А то вона все бігала з ножничками, стригла травичку. Думаю, нехай робить дійсно потрібну справу. Тому робить зачіску, трошки обстриже, займе себе. Ось така куча назбиралася, тепер ожина вся дихає. Дуже змінилася дійсно цей рядок. Тепер необхідно все прибрати. І ще є в мене пагони з дуже гарним корінням. Причому вони просто лежали і вкорінилися. Я не засипала їх землею, а самі вкорінилися. Тому ожину дуже легко розмножувати, ніяких зусиль прикладати не потрібно. Є в мене ще вільне місце, тому роблю я ямку в агроволокні.
Бо на стежках агротканина, а це агроволокно, там, де росте саме ожина. І ось так посадили. Далі чоловік робить ще одну стійку посередині цієї грядки, робить її з металу, тому що дуже великий рядок і пагони тяжкі, вони дуже сильно пригинаються до землі, тому робимо ще одну опору, щоб легше було і збирати ягідки, і кущики дихали. Тому чоловік вже тут мені допомагає, бо жінці з цим дійсно справитись тяжко. Проволока вже була почіплена, вона просто прогнулася, розтягнулася, тому ми її намотали. Ось так нижній ряд, не знаю, чи вам видно, але просто прогнулася. Тому ми її знову натягнули і все.
Під ожину будемо вносити екоплант. Брала я його вперше. Участь приймає і Альма, і Аліса. Всі контролюють мій процес. Так, підвищує стійкість рослин до холоду, посухи, хвороб, сприяє синтезу вітамінів, покращує смакові якості як овочів, так і фруктів. Ну, можна вносити під будь-які рослини. Єдине, що різна норма внесення. Також екоплант можна використовувати і влітку, але краще всього, враховуючи, що це безазотне добриво, то ідеальне для осіннього і зимового внесення. А враховуючи, що він не містить хлору, то можна вносити і в літній період часу під овочі. Навіть, напевно, і під суничку, полуничку можна внести. Можливо, ми його і полуниці трошки підсипемо на осінь. Ось таке добриво. Брала я його разом з агротканиною фірма Green Market. Вчимо молодше покоління доглядати рослини. Пів лопатки бери, половинку, небагато. І внось під інший кущик. Розсипай його прям так, можеш розсипати, сипати. Під другий, Аліска, під другий кущик. Не той самий, а другий кущик. Альма трохи заважає, да?
Розсипай, бери прям так. Ось, молодець. Шольмуська, сонечко гріє, класно, да? Альма аж гаряча. Такий рядок малинки. Вздовж паркан. Єдине, що дорога поряд, але пробувала я садити малину в городі, там дуже сонячно, дуже сухо їй. Не хоче вона в мене там рости, тому я спробувала тут два кущика червоної малини і ожина. І результат в перший рік вже порадував. Пагони дуже великі, дуже тяжкі, багато ягід було. Тому поприсідала навіть проволока, тому в результаті зробили ще одну стойку з металу. Бо минулий рік на осінь я робила з дерева, фарбувала. Відстань між двома дерев'яними стойками цими 10 метрів, тому зробили ще пополам. Через 5 метрів ще одну. Пофарбую я її чорною фарбою з Алісою, щоб вона пасувала. Аліс обережно. Доця підсипає добриво і ще залишається її обризкати, бо є, не знаю, чи це хвороба, чи ні. От по стовбуру такі коричневі п'ятна. Це в малинки. Чи це хвороба, чи ні, не можу я сказати. Але ще оприскаємо. Все, Еліс взяла ножниці і вже стриже листочки. Штучний листопад. Отже, ожину малину підстригли, припідняли, щоб вона вся дихала, і внесли добриво Екоплант. Ось така робота в нас з ожиною. Приймають участь всі, вся родина, навіть собака. Ще котів тільки не вистачає, а приймали участь всі.
Просили мене показати, чим я буду обробляти, як перепрівше дерево, яке ми посипали квітник, так і рослини. Чесно, я не фахівець, щоб дійсно радити. Чисто орієнтуюсь на ті препарати, які замовляю, які в мене є в наявності. Ось замовляла я ще весною такий препарат 30D для захисту рослин, які використовуються як весною, так і влітку, і восени. Зменшує ступінь вимерзання в зимовий період бруньок.
Також застосовується для обробки саджанців плодово-ягідних, хвойних, декоративних культур перед і після пересадки. Тобто такий препарат саме для захисту рослинки від хвороб. Далі я буду брати прилипач, він йде як і добриво з мікроелементами, так і краще засвоює ці всі фунгіциди. І беру я хорус, який ефективен під час заморозків, тому якщо зранку буде приморозок, то не страшно. Хоча ці всі препарати, вони мають свій ступінь, свою якусь грань при температурі. Чесно, це також ніби можна при заморозках, нічого йому не буде, а прилипач, чесно, не знаю. Щодо заморозків, не бачила я нічого, щоб тут щось писало, тому не скажу. Так, хорус в мене ціль обробити суницю і полуницю проти бурої плямистості. Тут є ось таке, тому в мене ціль саме обробити цією речовиною, яка в мене вийде, полуницю, суницю. Поприскаю ось тут кору, там, де вже засипано в нас. І ось ці молоді рослинки хвойні. Також троянди оброблю, бо вони свіжо пересаджені, щоб вони менше хворіли, то якраз цей 3D саме, так розумію, при пересадці рослин, щоб вони легше переживали ці всі моменти. І так само прилипач також це вітамінки. Тому буду зараз обробляти молоді саджанці, які ми висаджували. Оброблю ось там ця наша ожинка і малина. Тому ось цей куточок зараз обробиться. І що мене вистачить, піду я на полуницю, бо суниця ще є, ще є ягідки, тому трошки мені шкода обробляти ще її. Але якщо в мене багато залишиться, то все ж таки, напевно, обробимо. Подивимось. Верх не піднімай, вниз опусти, вниз, на кущик опусти. І той другий кущик також. Вниз опусти, Аліска, вниз. Кущик обрискуй. Нижче, нижче до кущика опускай його. Ось так, молодець.
Вчу донечку також обробляти рослинки, розповідаю, для чого ми це робимо, щоб вони не хворіли, тому що Еліс вже знає, що таке хвороба, як це погано, і показую, що рослини також можуть хворіти, і їм треба допомагати в цьому. Тому ось такий в нас результат. Результат сімейний, сімейна праця в саду. Чоловік допомагає, донечку вчу, собака завжди поруч, яка дуже відчуває сьогоднішні ракети. Ось такі справи. Трохи ми роботи сьогодні зробили. Вже вечір стає прохолодно, сонечко сідає. День сьогоднішній дійсно був дуже тяжкий, я думаю, для всієї України. Але ми його пережили. Невідомо, звичайно, що нас чекає завтра і взагалі взимку. Але не буду я говорити про погане, налаштовувати на якийсь негатив, на поганий настрій. Ми живі, ми просуваємося вперед і з кожним днем ближче до перемоги. Тому посміхаємось, тому що гарний настрій і наша сила – це ми стаємо сильніші. Тому, я думаю, ви помічали, що багато блогерів свої відео закінчують з посмішкою. Навіть ті, що, напевно, говорять про війну, але все одно з посмішкою, тому що так ми стаємо сильніші, сильніша наша душа. Трохи ми роботи зробили, донечка допомагає, чоловік допомагає, і разом дружньою сім'єю працюємо як в городі, так і саду. Всім дякуємо за перегляд, за підтримку і бажаємо миру. Миру та спокою – це саме головне. Ну і здоров'я, звичайно. Міцне здоров'я, міцна сильна нація. Всім до зустрічі в новому відео і пока-пока. З вами була Хмельниччина, Світлана, Аліса і Валера. Аліска, кричи пока! Пока кричи!
Це я принцесою.
<gasps> Донечка загралася. Все, всім пока.